Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 18 травня, 25 рік. І хочу показати, зробити огляд і для себе, для запам'ятовування по екзотам, по рослинкам деяким, як у нас перезимували. Є такі, що вимерзли, є такі, що вимерзли весняними заморозками, є такі, що от хочу показати, що їм все одно. Вони не реагують ні на приморозки, ні на заморозки, ні на зворотні заморозки. Це така культура, як жимолость. Не знаю, кожен рік вона зав'язує. В цьому році були приморозки. Вже бачимо, достигають плоди. Тут у нас, ну, це такі прості. Ось у нас вже почали достигати. До речі, жимолость можна віднести до культури, яка, як кажуть, для ледачих. От, чесно скажу, дивіться, як пов'язалося. Як пов'язалося. І були і приморозки, і все. І вона зарано цвіте. Ось, дивіться, як вона гарно в'яжеться. І вже є стиглі плоди. Це, до речі, у нас індіго джем. Тому що жимолость, чесно скажу, я її не обробляю зовсім. Від слова зовсім. Ось маленькі кущики. Якщо приморозки вдарили і навіть персики на висоті до 2 метрів все змерзло, а то, що вище лишилося, це у нас бакчарський велетень. Ну ось, і кожен, немає, навіть по сортам, як вам сказати, ось, кожен сорт має завантаження плодами. Друга культура, яка теж гарно витримує морози і приморозки, це кизил. Те, що я вам скажу, тому що ось це наші майбутні саджанці, які ми навесні перещеплювали, які в нас не вижили. Ось наші надорощувані саджанці. Це Семен. Ось це минулорічні саджанці. Ми вже їх сформували. Ось так. Такі були невеличкі, це вже свіженькі. Робили щеплення нових сортів. Кизил теж на морози не реагує від слова зовсім. Відео буде довге, кому цікаво, то лишайте. Ось однорічні саджанці, двохрічні, трьохрічні. Заморозки на них, ось дорослі саджанці, заморозки на них не вплинули від слова зовсім. І з зав'язуванням плодів кизил у мене ось по всьому садку насаджений. Там, там, там. І плодів нав'язав. Ось Володимирівський. Дивіться, як гарно він нав'язав плодів. Дивіться, ось. Ось.
Повністю весь в плодах. Це наш Володимирський пересаджений, от бачите, він хворіє. Хворіє перший рік ось так. Ось у нас вдалий сіянець миколаївської селекції. Ви подивіться, як цей сіянець закладує, скільки... Ой, воно сховане. Подивіться, все в плодах. Оце ті культури, які не реагують від слова зовсім на приморозки, зворотні і ті, що їх не потрібно обробляти. Від слова зовсім я не обробляю. Далі підемо, що у нас азиміни. Азиміни, ну, зростають. Підкисляємо, поки бачимо такі прирости, це їм уже у нас буде, здається, чи третій рік. Тут одна азиміна, я думав її пересаджувати, тому що вона пропадала. Назви вже забувся. Потомак, Пріма і смачний від Передерія. У нас три азиміни. Вони всі пережили в відкритому ґрунті, ніхто їх не вкриває, нічого. Ну, ось такі прирости. Надіємося, що в цьому році, я вже їх підрізав, вони підуть. Були зворотні заморозки, вони не відреагували. Нова культура наша кудранія. Кудранія, бачимо, це в нас сітлес кудранія, це в нас кудранія від Володимира Хмеля. І це в нас кудранія. Ага, це в нас сітлес. Це в нас сітлес. Ось теж вона, до речі, ну, не поморозило її. Вона пізно пішла. І це Норіс. Норіс, Сітлес і Бургундія. Ну, нормально перезимували вони. Хурма, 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 хурма у нас сіянці. Сіянці, які, бачимо, дуже гарно пішли. І ось ці сіянці, їх морози не взяли, хоча вони зарано пішли вегетувати. Ну, це наші сіянці, це ну, те, що і куштували, різні тут сорти, блін, були. І бачите, деякі вимерзли, а деякі лишилися. Ну, робимо селекцію південних сортів, так сказати. Хурма великі, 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 великі. Отак будемо не виключатися вже, тому що ще телефон може цей заглючить, буде відео дуже довге. Великі, які ми купували по екзотам, ось Дар Софіївки. Бачимо, пішов у нас вегетувати. Ми відео знімали, як ми його саджали. Ось у нас ось так ми вкривали просто на паличці, отак, і агроволокно прикривали в приморозки. І ось пам'ять Черняєва. Пам'ять Черняєва, вона йде в вегетацію пізніше. Теж думав, що вона не піде, але вона дуже добре відновилася.
По іншим екзотам. Інші екзоти у нас пекани. <clears throat> Теж ми вже з ними мучаємося 3 роки. Це сіянці пеканів. Дуже сильно підмерзають. Маленький приморозок, <laughs> вони вже, до речі, це вже третій рік з ними так. Кожен рік навіть невеличкий приморозок. Не знаю, чому мене вони в затишку тут посаджені. Тут затишок, все, вони підмерзають. Але знову пішов вегетацію, побачимо, що з ними буде. Теж ми підкисляли, тому що вони у нас щось погано ростуть. Закисляли, підкисляли. Пекан, ну, не знаю, досвіду нічого не скажу. Росте, посаджено, вивчаємо. Гранати. Гранатами у нас трошки складніше вийшло. Дуже добре вони, ось так вони вже пішли були вегетувати. Вже такі бруньки були гарні. Ну, отакі десь бруньки були. І вдарили приморозки. І хоча цей кущ був вкритий, але ви гранати не перенесли. Хоча вони перезимували дуже добре, навіть ось ті, що були не вкриті. Я їх не вкривав вже 3 роки, деякі великі ось вкривають, то що начебто шкода. І вони вимерзли не зимою, а вони вимерзли саме коли зворотні заморозки вдарили. І вже, я так розумію, що набралися соку вони, бруньки. І, ну, бачимо, відновлюється вегетація на деяких пагонах. Ну, будемо спостерігати. В основному, звісно, кидає ось внизу. Ну, гранат такий, що відновлюється. Так, щоб не виключатися, будемо йти далі. Будемо йти далі, будете спостерігати. Ну, це наші кизили, наші яблуньки. Ну, це по екзотам. То, хоча в цьому році екзоти будуть все. Абрикоси теж будуть екзоти. Грушки наші пов'язалися дуже добре. Так, жимолость ми показали. Що у нас з екзотів іще? З екзотів у нас ще є актинидія. Актинидія у нас померзла від слова зовсім. Я вже знімав відео. Бачите, як у нас тут була актинидія. Ми її... Ну, це така рослина, я кажу, за неї переживати. Вона дуже гарно відновлюється. І за рік вона вимахає за 3 метри. І розвітлиться все, що ви хочете. Це у нас VKF, це Кенсрейт. Теж вимерзли минулорічні, а це наші вже дорослі. Бачимо, вони підмерзали два рази. Перший раз вони підмерзли, вони відновились, дуже гарно відновились. Потім другий раз вони підмерзли.
І це вже третій раз вони викинули, ну вже квітів немає, то ми вже зробили таку кардинальну обрізку. Я показував, як ми обрізали, вирізали. Бачимо, десь полишалися ті, що зараз проходимо ще де-не-де ось так виломуємо молоді пагони, які нам не потрібні. Актинидія підмерзає. Але це теж рослина для ледачих, отих, як я кажу, хто не хоче заморачуватися. Нічим не обробляється. Головне її полив, тому що коренева, поверхнева. Все. І ось у нас тут що тут? Пурпурна мала в цьому році, але дивіться, які батоги вона вже викинула. Вона навіть якщо вимерзне геть, вона все одно знизу кине. Так що актинидія це теж така рослина. Ну, коротше, які я вирощую все те, що для ледачих, щоб нічого не робити. Ну і наші інжири. Інжири, інжири. Як бачимо, ситуація з інжирами, я їх не вкриваю. Колись я вкривав, намагався, але знову дуже вони в мене пошкоджувалися отими зворотніми заморозками, невеличкий приморозок і все. Потім я зрозумів, що йому саме головне дати вкорінитися, і він потім за рік викидає такі пагони батоги, що метра 3. І на осінь все одно ви скуштуєте плодів. Якщо ви, звісно, хочете куштувати не тільки восени, а й влітку скуштувати молоді, ну, плоди, свіжі плоди, то потрібно вкривати, потрібно заморочуватись. Ну, я цього не роблю. Ось бачимо, у нас ще такий гарний гранат, який в минулому році у нас плодоносив. Бачимо, що він начебто, ну, я думав, що висох, але він он кидає бруньки. Ну, цвіту, звісно, не буде. Але знизу він кидає дуже багато, він відновлюється. Ну, по екзотам, в принципі, мабуть, все. Екзоти, фундуки — це в нас вже не екзоти. Персики екзоти. В цьому році екзоти, але. І фундуки, може, будуть екзоти, тому що не знаю горішки. Але бачимо у нас на оцих дорослих деревах, які, як я кажу, дуже високо, як гарно збереглися персики. А тепер головне їх ще вберегти від хвороб. Тут у нас теж, ось бачимо, яскравий приклад, а цей гранат не підмерз. Це у нас що тут? Гюльоша розовий. Гюльоша розовий, ну я вам скажу, залежить ще від місця розташування багато чого. Так, начебто, то у нас червонолисний медведівський персик, дуже гарний окраса. Он у нас варшавські червонолисні, теж окраса саду. Червонолисні. Ось у нас сирена червонолисний. Ну все, по екзотам закінчили. Тож начебто все.
Ну, екзоти, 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 екзоти. Не знаю я, ось ці екзоти, ну, я з ними буду зав'язувати. З цими екзотами, тому що, не знаю, не складається в мене дуже багато, коло них треба доглядати, або я щось роблю неправильно. Це лохина. Все, тримаємось, буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не треба. Дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, буде все добре.